Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Вступаємо у період Великого посту. У пересічної людини він асоціюється з тотальною забороною. Не можна ні їсти, ні розважатися, тільки страждати. І на цьому часто спекулюють критики церковних приписів. Насправді ж піст – це не про терпіння обмежень заради далекої перспективи раю, а про рай на землі. Не віриться, правда? Та згадаймо Святе Писання, там йдеться про те, що Бог установив піст саме в раю, а ще Він дав людині владу і над природою навколо, і над своєю внутрішньою. Людина створена, щоб панувати, але щоб робити це успішно, вона насамперед мусить приборкати власні пристрасті. Це є найвищий вияв влади у житті. Відсутність розумного контролю і керівництва може призвести до тяжких наслідків. Тож із прагматичного погляду піст – це також інструмент виживання. Коли бажання беруть гору, а людина підкоряється їм, дозволяє вести себе, тоді вона може опинитися в пеклі за життя, у пеклі алкоголізму, наркоманії, іншої залежності, у пеклі насильства і війни. А порятунок так близько. Заборони собі вибирати зло, запровадь піст щодо нього. Заборони собі. Легко сказати, а як виконати? Поступово, навчаючись володіти собою, спираючись на багатовіковий досвід церкви. Безперечно, м'ясо, танці чи навіть горілка не є злом самі собою. Ситна, смачна їжа, гарний відпочинок – це добре. Водночас ці та інші блага зручності є індикатором нашого духовного розвитку. Чи можемо себе обмежити в них, а то й покинути все та піти за Ісусом? Бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі, пише апостол Павло до Римлян. Тож піст є своєрідним тренуванням духовних сил, і вправляючись регулярно, людина ніколи не опиниться за межами особистого едему. Воістину це дар Божий. З біблійного погляду піст розглядають у кількох глибоких вимірах: екзистенційному, педагогічному і спільнотному. Ісус перед початком служіння постив 40 днів у пустелі. Аби наблизитися до Бога, ухвалити важливі рішення, праведники також очищували душу і тіло тривалим постом і молитвою.
Християнська педагогіка радить не відгороджувати повністю і дітей від посту. Усвідомивши позитивну рятівну суть обмеження і заборони, підкріплену прикладом батьків і словом священника, дитина не битиметься в істериці від того, що їй не купили чергової непотрібної іграшки, не лупцюватиме зі злістю маму чи тата, а поступово здобуде стійкість до спокус цього світу. Молитва і піст життєво важливі для цілих спільнот. Про це також нагадує Святе Писання, зокрема в історіях про порятунок жителів Ніневії, коли навіть тварини постили, про піст Естер та її народу, про піст Мойсея та інших. Маємо приклади і в новій історії. Скажімо, президенти США за критичних для існування країни часів оголошували дні смирення, молитви і посту. Вельми промовистим у цьому контексті є відомий запис у щоденнику Джорджа Вашингтона. Ходив до церкви і постив увесь день. Для нас, українців, та нотатка є знаком, адже Україна сьогодні перебуває в межовій ситуації. На нас напали не просто розбійники. Ми протистоїмо атаці екзистенційного зла. Хто зна, що записують до своїх щоденників наші очільники, що в їхніх думках і планах, куди вони йдуть і що роблять насправді. Але церква невпинно і особливо настійливо під час Великого посту ясно і виразно ретранслює Ісусову настанову. Завжди правильне рішення. Цей рід виганяють молитвою і постом. Амінь. Слава Ісусу Христу!